Дальше же есть не только логистика. К примеру, банковская инфраструктура. Сейчас разбомбит центр этих банковских операций. Все стало, то есть ничего никуда не переведешь, карты не работают, где полушку не платят.
І українська влада серйозно ставиться до таких загроз, і не дарма. За задумом Кремля, якщо вони паралізують наші банки, це посіє паніку серед українців та зупинить нашу економіку, зокрема і промисловість, яка обслуговує потреби ЗСУ. І на початку грудня це питання навіть обговорювали на ставці Верховного головнокомандувача. Сьогодні розберемо, чим може атакувати ворог і як відповімо та вже відповідаємо ми. Поїхали!
Мы запускаем хакерские атаки, будем бить по госорганам, по Нацбанку и по банковским приложениям. Наши хакеры — это гении на гении. Они положат всю банковскую систему просто за считанные часы.
На периметрі IT-інфраструктури нашого банку фіксувалися зростання у 800 з піками до 1000 разів інтенсивності кібератак та суттєві зміни щодо їх якості. Кібервійська РФ застосували різні інструменти та засоби, що свідчать про тривалу підготовку до війни, в тому числі на кіберфронті.
І вони продовжують це робити. Найбільші українські банки фіксують постійний тиск. Інколи інтенсивність хакерських атак посилюється під час оголошення масштабних волонтерських зборів на армію.
Спроби хакерських атак з боку агресора не припинялися з 16 лютого. Ми маємо чітку та надійну механіку протидії таким спробам, тому вони не впливають на роботу банку та клієнтських сервісів.
За 9 місяців вони змогли лише на кілька годин покласти сайт, який не впливає на обслуговування клієнтів. Усі атаки були передбачені в архітектурі системи безпеки.
Банк інвестує в проекти з впровадження новітніх програмних продуктів, проводить тести на проникнення, що дозволяє підтримувати високий рівень безпеки наших сервісів.
Та скільки б вони не атакували, як бачимо, особливих проблем це нашим банкам не зробило. Українська система кіберзахисту виявилась стійкою та підготовленою, тому досягти значних результатів агресору не вдалося. Причини успіху – інвестиції в кібербезпеку та досвід попередніх атак. Згадати, наприклад, вірус Петя у 2017 році. Тоді стало зрозуміло, що такі акції можуть повторюватись.
Ладно, хакерские атаки что-то не получаются. А что, если мы ударим ракетами по серверам? Ведь там хранится вся банковская информация. Если мы их уничтожим, то банк, по сути, перестанет работать нормально и обслуживать клиентов. А что, если мы по всем серверам, по всех банков ударим? Мы остановим банковскую систему Украины.
Якась ракета дійсно може долетіти, тому просто перенести такі обчислювальні центри на захід України не варіант. Тож банки придумали кращий спосіб – перенесення всіх електронних процесів банків у хмарні сервіси за межами нашої країни. Дозвіл на проведення таких операцій після 24 лютого надав Нацбанк. Тепер в разі руйнування фізичної інфраструктури банки зможуть швидко відновити штатне функціонування і зберегти всю інформацію. Так зробили майже всі великі фінустанови. І зробили це в рекордні строки.
У перші дні війни ми вирішили прискорити запланований перехід у хмару. У мирний час планували мігрувати за рік, але впоралися за рекордні 3 місяці без помітного впливу на клієнтів.
Це була титанічна робота нашої IT-команди. Проект був завершений за півтора місяця замість півтора року. Нам знадобилося менш ніж 45 днів, щоб безпечно розгорнути і запустити всі важливі програми та служби з хмарного середовища.
Тож час для атак на сервери втрачено. Вони в безпеці та ніякі удари не зможуть їх пошкодити. Не будуть же росіяни бити по країнам ЄС. А також такий перехід дозволяє банку не залежати від перебоїв з електроенергією в цьому плані.
Тогда нам остается продолжать бить по украинской энергоинфраструктуре, будут блэкауты, а если не будет электричества, банки не смогут обслуживать клиентов, и все, банковская система тютю остановилась.
Хмарні сервіси хоч і дозволяють банкам забезпечити безперервну роботу внутрішніх систем, але без світла та зв'язку їх клієнти не зможуть цим скористатись. Тож після першого блекауту 23 листопада влада вирішила створити мережу пунктів незламності, а Нацбанк – мережу відділень, які працюватимуть за будь-яких обставин. Там завжди повинні бути доступ до інтернету та джерело безперебійного живлення. Загалом, за планом НБУ, системні банки мають забезпечити роботу 760 чергових відділень у Києві та у 275 населених пунктах на неокупованій частині України. Ця система хоч і не готова ще на 100% за планом, але таких відділень вже вистачає. Банки працюють, закуповують генератори та інше необхідне обладнання.
Так, ну последний вариант — это ударить вот слово система электронных платежей Национального банка, на ней вообще все держится, любая транзакция зависит от этой системы. Если уничтожим их серверы, их оборудование, все, тогда точно победа и банковская система Украины уничтожена.
Враховуючи важливість, НБУ постійно удосконалював захист цієї системи від кіберзагроз і фізичного пошкодження.
З 2014 року Національний банк встановив вимогу до банків мати резервні центри обробки даних для забезпечення безперебійності їх роботи в разі недоступності одного з них. Крім того, він здійснив багаторівневе резервування власних інформаційних систем.
З міркувань безпеки в Нацбанку не розповіли нам детальніше про особливості захисту IT-інфраструктури від ударів росіян, і ми їх розуміємо повністю. Вся ця зброя, про яку я щойно вам розповідав, це, звичайно, неприємно для нашої банківської системи, але ми впораємось, це не найстрашніше. Набагато страшніші не прямі дії терористів, а опосередковані втрата заставного майна та падіння платежоспроможності позичальників.
Найбільша проблема для банків – це видані раніше кредити, значна частина з яких може не обслуговуватися позичальниками через війну. Банки поки що не розкривають усю глибину проблеми, але, виходячи зі стану економіки, ситуація з позичальниками не може бути простою.
Зрештою, справжні масштаби збитків, яких зазнають банки внаслідок війни, можна буде оцінити лише після її завершення. Тоді Нацбанк оцінить якість активів, з'ясує ситуацію з проблемними кредитами та потребу в докапіталізації.
Банки втрачають капітал у міру того, як війна погіршує якість їх кредитних портфелів, але це буде проблема повоєнного періоду. Під час дії воєнного стану та якийсь час після його завершення банки не виводитимуть з ринку.
Однак до цього часу масового закриття банків, як це було у 2014-2016 роках, не очікується. Вся справа в тому, що банківська система зараз стійкіша, ніж під час кризи 2014 року. Тоді повсякденним явищем були черги вкладників біля відділень, а зараз ми обговорюємо проблему надмірної кількості гривні у банках. З 24 лютого в Україні збанкрутували лише дві установи – Мегабанк та Січ. Перший мав проблеми з якістю активів ще до початку Великої війни, а другий став жертвою підвищення облікової ставки та відсутності чіткої бізнес-моделі. Крім того, навіть в умовах війни банки збільшують прибутковість. До 1 листопада з 67 установ збиток отримав лише 21 банк. Найбільші збитки зафіксовані в Альфа-банку і державних Укрексіму та Укргазбанку.
Загалом за 10 місяців 2022 року банківська система показала майже 11 мільярдів гривень прибутку. Тож є думка, що з нашою банківською системою все буде добре, і в росіян нічого не вийде зробити їй суттєвого. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал Економічної правди, ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.